Доброго дня, мої юні читайлики, а також дорослі. Ми раді вас вітати сьогодні в нашій Мар'їнській міській бібліотеці на онлайн Казколандія. Сьогодні з моєю подружкою Ластуні ми будемо вам читати ось таку гарну книжечку. Ми вже починали її читати, а сьогодні будемо продовжувати. Ми будемо з цієї книжечки із розділу «Особисті кордони. Як захистити власну точку зору, постояти за себе і не боятися конфліктів». Отож ми з цього розділу будемо читати повчальне оповідання. А називається це оповідання «Усім не догодиш». В цьому оповіданні висвітлюються такі питання. Чому дідусь вирішив посадити онука на віслюка, а сам пішов пішки? Чи сподобалось це людям, а коли дід з онуком помінялись місцями? А як ти вважаєш, як у таких випадках краще вчинити? Отож, уважно слухайте і тоді мені відповіді дасте у коментарі під відео. Домовились? Отож слухайте! Усім не догодиш. Якось зібрались дідусь із онуком до родичів у сусіднє село. На автобус треба було довго чекати, а до села не так далеко. Тож вони вирішили пройтися пішки. Однак дідусь не хотів, щоб малий втомився, тому посадив його на віслюка, а сам пішов поряд. Лагідно пригрівало весняне сонечко, настрій усіх і у віслюка, звісно, був чудовий, а от чоловік, який йшов назустріч, раптом насупився. Як не соромно, такий великий хлопчисько йде, а дідусь пішки йде. Яка невихована дитина. Знітився хлопчина, зліз з віслюка, а натомість вмовив дідуся сісти на нього. Прямують вони далі. Дідусь їде, онук поряд вистрибує, зустріли знайомих людей. Привітались, а ті й кажуть: щось ви, сусіди, не так робите. Дитина ноги збиває, а ви їдете, як вельможа.
Дідусь швиденько підхопив онука і посадив біля себе. А сусіди не вгавають. Ой, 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 то ви ж таки спину тварині зламаєте, ваш віслюк аж зігнувся. Злізли з віслюка обоє, ідуть далі, аж тут чуть, як хтось волає здаля. Ну і сміхота, ідуть двоє, ноги втомлюють, навіщо вам віслюк? Постояли мовчки, а тоді дідусь і каже: що б ви не робили, всім не догодиш. Гадаю, нам не варто нікого слухати, а самим вирішувати, як краще чинити. А як ви думаєте? А зараз послухайте іще одне повчальне оповідання, яке називається «Змагання жабенят». Маленькі жабенята дуже полюбляли влаштовувати спортивні змагання. Вони бігали навипередки, стрибали вгору і в довжину, а якось вирішили позмагатися, хто зможе вилізти на вежу. Вежа була дуже висока і стрімка, тож ці змагання зібрали чимало глядачів. Але всі вони прийшли не вболівати, а посміятись із жабенят. Адже вважали, що у малюків немає шансів забратися на таку височінь. Змагання почалися, жабенята намагалися видертися по крутій стіні, але одне за одним падали донизу під вигуки глядачів. Вони всі позриваються, спускайтесь, поки не пізно, даремно вони це затіяли, неможливо вибратись на таку верхотуру. Невдовзі на землі вже опинилися усі учасники змагань, за винятком одного жабеняти. Воно тепер продовжувало свій шлях і таки піднялось на вершину. Коли змагання закінчилися, друзі почали спитувати переможця, як йому вдалося піднятися на вежу. І тоді з'ясувалося, що причина була дуже простою. Жабеня забуло зняти навушники і тому не чуло всього того, що кричали глядачі. Воно не почуло пересторог і закликів повернутися, а просто прямувало своїм шляхом до поставленої мети.
Тож, які змагання влаштували жабенята? Завдяки чому одному з них вдалося піднятися на вежу? Чи завжди варто прислухатися до чужої думки? А на вашу думку? Сподобалось вам оповідання? Отож, шановні друзі, до слідучої Казколандії. До побачення!